Вітаю вас, мої маленькі друзі! Як у вас справи? Я сподіваюся, що у вас все добре. Послухайте малесенький віршик. Райдуга місток зробила, сонце з хмарою здружила. Хай з них приклад беруть діти, Треба дітям всім дружити. Так. Сьогодні ми поговоримо про дружбу, і я пропоную вам послухати казку. Справжніх друзів багато не буває. Отже, мощуть зручненько та слухайте уважно. Нещодавно у родині рудих лисиць народився хлопчик, такий же рудий, як і його тато, з таким же пухнастим хвостом, як і його мама, та з таким добрим та чуйним серцем, і з яким ще жодного лиса чи лисиці на світі не було. Назвали його Аліком. Ну, що це за лис? гарчав іноді тато, коли його син Алік, замість того, щоб уполювати якусь пташку, прибігав додому і розповідав про яскравого метелика. Ох, важко тобі буде, синку, зітхала мама, коли Алік повертався з прогулянки з букетиком польових квітів для неї. Та Алік тільки посміхався у відповідь Найбільше в житті він любив гуляти лісовими стежками і малуватися красою. Усім на світі Алік готовий був. Богд... Був допомогти з усіма поділитися. На перший день народження до маленького лиса завітало багато лісової дітлашні. Святкували весело й гамірно, класували цукерками і тістечками, співали пісень, грали в різні ігри. А дідусь подарував своєму онукові справжній годинник. Алікові цей подарунок дуже сподобався. Адже саме про такий годинник він мріяв. Іменинник одразу вдягнув цей годинник на руку та потім. Давав поміряти і роздивитися свій годинник усім своїм гостям. Мамо, у мене стільки друзів! з захопленням казав Алік, коли мама вкладала його в ліжечко спати. Синку, справжніх друзів зазвичай не буває багато, а у мене всі друзі справжні, не погоджувався син. Та вранці Алік прийшов до мами дуже сумний, що трапилося, синку. Мамо, мій новий годинник зламався. Як зламався? запитав тато, почувши розмову. З нього зникла стрілка, плачучи, промовив Алік. Стрілка сама собою зникнути не може, суворо дивлячись на сина, пояснив тато. Якщо стрілки немає, отже її хтось поцупив. Ні, тату, вона, мабуть, сама загубилася. Мама вирішила підтримати сина. Якщо стрілка загубилася, отже ми її знайдемо. Цілий день уся родина лисів шукала стрілку годинника. Стрілка сама собою зникнути не може, нагадав тато, якщо стрілки немає, отже її хтось поцупив. Я побіжу до своїх друзів і запитаю, можливо, хтось випадково її взяв, заперечив Алік. Увесь день маленьке довірливе лисиня бігало лісом, зазираючи до кожного і питаючи про стрілку годинника. Та всі тільки знизували плечима. Мовляв, не знаємо, не бачили, і продовжували займатися своїми справами. І один тільки сірий зайчик запропонував свою допомогу в пошуках. Разом із зайчиком шукати стрілку годинника, Алікові було набагато веселіше. І, хоча стрілки вони так і не знайшли, та маленький лис все таки повеселішав. Увечері він сказав своїм батькам: Знаєте, а я радий, що стрілка годинника загубилася. Як це? Хіба можна з такого радіти, не зрозумів тато. Можна, тато, можна. Стрілки я сьогодні не знайшов, зате знайшов справжнього друга. Наступного дня лісовий майстер полагодив годинник, а маленький лис зрозумів, що мама мала рацію. Справжніх друзів зазвичай не буває багато. Дітки, я бажаю, щоб у вас завжди був справжній друг. Hrdného vlakna a do pováčně.